Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, от у вас нові стосунки. Що ви повинні очікувати в цих нових стосунках? Це таро відьом і на дні колоди дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів, пентаклів символізує достаток, незалежність вашу. Вас вже показують як незалежну жінку. Таку, знаєте, яка самодостатня, внутрішню гармонію. Вона вказує на те, що ви досягли високого рівня матеріального благополуччя та внутрішнього задоволення своїй праці. Це самодостатність і впевненість у своїх силах. Це зараз ви себе так відчуваєте. У вас все добре. От нові стосунки, що вони вам обіцяють? Якщо ви тільки познайомились з людиною і от не знаєте, що очікувати від цих стосунків. Давайте подивимось. П'ятірка мечів, двійка жезлів, лицар жезлів, тут дії будуть, вибір. За минуле буде триматися трійка жезлів, у вас багато жезлових, вісімка пентаклів і а, вісімка жезлів. У вас багато жезлових карт, але у вас є побоювання. Нові стосунки обіцяють бути динамічними і насиченими, емоційними. Знаєте, можуть виникнути якісь конфлікти, але я думаю, що тут більш йде мова про те, що у вас в колишніх стосунках у минулому були якісь поразки, були якісь конфлікти між вашим партнером і вами, і були якісь недобрі такі дії когось, що ви, у вас є страхи певні по п'ятірки мечів, що вас можуть, наприклад, зрадити або обманути, або ви самообманюєтесь, і ви про це думаєте, тому що у вас зараз по дев'ятки пентаклів це все добре. У вас все йде, знаєте, як би мовити, вгору, ви вже насолоджуєтесь від туза пентаклів до дев'ятки, тобто е, наступна карта – це десятка пентаклів, це коли вже все є, і є сім'я, і є здобуток, і та інше. А дев'ятка пентаклів – це ви вже, знаєте, відпочиваєте, ви насолоджуєтесь своїм життям. І тут в нових відношеннях у вас є побоювання. І вам потрібно, знаєте, виконати ці конфлікти, виконати і проработати Вам карті, карти радять проработати ваші минулі стосунки для, задля того, щоб не нести цей багаж а, непотрібний в нові стосунки, тому що це перейде в нові стосунки, і у вас буде такий батл. У вас буде все, ви будете вважати, що, що все повторюється, і будете накручувати себе. У вас є вибір, ви стоїте, знаєте, як між минулим та дивитесь в майбутнє, але ви ще не вирішили, не вирішили, куди вам йти. Хоча по трійки жезлів ви вже рішуче будете йти, і лицарю жезлів. Тобто ви розумієте, що це потрібно все викидати з вашої голови, і що наш, нашим долею, нашим життям ми управляємо самі. І знаєте, хто нами управляє? Управляє наші думки, наші такі програми, які установи, які ми здобули на, в процесі життя. І вам радять карти це викидувати все. І відкрито спілкуватися, і бути готовою працювати над собою, відносинами. І ви зможете подолати будь-які труднощі, і плани та очікування зіграють важливу роль. А пристрасні емоції додадуть відносинам особливої енергії. Будьте готові до швидких змін та відкритих до нових можливостей. Тобто ви сиділи-сиділи, знаєте, по дев'ятки пентаклів, тут прийшла людина, і вона вам перевернула весь, весь світ. І ви розпочали щось думати і якось е, проробляти своє минуле. І у вас все вийде. Вам, ви знаєте, напевно, що вам потрібно працювати, вам потрібно розмовляти, вам потрібно е, щось убирати, і, можливо, е, також вам потрібно бути більш рішучою і більш впевненою собі, як по дев'ятки пентаклів. Ну так, виходить на дні колоди королева пентаклів. Ну, ця жінка знає, чого вона хоче і чого вона бажає, і свої цінності вона теж знає. Вони, цієї жінки все добре. Тому у вас все в нових відношеннях получиться, якщо ви будете, знаєте, розуміти, що не потрібно триматися за старі якісь програми та установи. Це потрібно розібрати по полочкам, подивитися на це, прийняти як урок і піти далі з відкритою душею та відкритими емоціями, відкритим серцем. Чого я вам бажаю.